Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з математики. Але воно незвичайне, тому що до нас у гості завітала Сніжинка. І вона нам буде давати завдання та гратися з нами. Завдання, яке нам дала Сніжинка, це визначити, де стоять предмети попереду чи позаду. Давай розглянемо цю картинку. Будь уважним і скажи, кошеня знаходиться попереду корзинки чи позаду? Кошеня знаходиться попереду корзинки. А корзинка де знаходиться? Корзинка знаходиться позаду кошеня. А зараз де знаходиться корзинка? Попереду кошеня чи позаду? Корзинка знаходиться попереду кошеня. А кошеня де знаходиться? Кошеня знаходиться позаду корзинки. А тепер спробуй самостійно визначити. А зараз де знаходиться цуценя? Позаду чи попереду стільця? А стілець? Де знаходиться стілець? Попереду чи позаду цуценя? А цуценя де знаходиться? А зараз пограємо у гру «Хто де сидить?». В автобусі сидять зайчик, білочка, їжачок та ведмедик. Подивіться уважно, у кого у лапках є горішок? Так, у білочки. А хто сидить попереду білочки? Вірно, зайчик. Хто сидить позаду білочки? Молодець, їжачок. А хто сидить між зайчиком та їжачком? Чудово, білочка. Подивіться уважно, у кого є грибочки на голочках. Так, у їжачка. Хто сидить попереду їжачка? Білочка, молодець. Хто сидить позаду їжачка? Вірно, ведмедик. А хто із звірят сидить між білочкою і ведмедиком? Правильно, їжачок.
Ти сьогодні молодець. До побачення!